Всім привіт! Сьогодні такий не, не сильно теплий день, вітряний. Кінець квітня, але тепла щось немає, холодно. Це я вийшов свиням косити гірчиці, це ця біла гірчиця. Вони вже її викосив. Ну і скільки не треба. Свині не сильно хочуть їсти. Це я трошки оставив. Зараз косою буду косити та й згрібати, щоб чистіше було. Городи. Ось до кусок, те, що я показував, посадили. Ну, вже й сухо, бачите. Даже поле підсихає, вони пройшлися культі... цим культиватором чи чим воно там. А це тут сухо вже. І ось до стоїть техніка зараз. Я вам збільшу. Та й техніка, це я так поняв, вони будуть не горали тут. Це культиватором розкидали добрива. Це вони цукрові бураки хочуть тут сіяти. <clears throat> Я так зрозумів, що їх заставляють. Їх заставляють, бо того року тут була гречка, а цього року бураки. Та й культиватор, він їде. Це він цілу ніч. Вчора приїхав, вони ще розкидували добрива, і це він цілу ніч, оце поле, це бачите, це воно підсихає. А я туди підійду, покажу вам. У мене город, бачите, теж де до дощу, не як до дощу. Сажано, що трохи пройшло, підсохло. Дивіться, воно все сухе. От їде он. Не буду я туди йти. Ну, вони закидають, що вони сіють, не знаю, поняв, бураки. Ну, казали бураки. Думаю, що бураки вони так і це. Бачите, він йде і підсухає. <clears throat> Там щось вони заправляють. Ну, видно, бураки, бо такі сошки під. Точно не знаю, але побачимо зараз, як там і що воно буде. Справляються хлопці. Ну, ще земля, бачите, яка мокра. Це воно підсохло, бо була погода три дня в нас. День йшов дощ, але зараз холодно і воно так не сохне. Воно так не сохне. Ну, мабуть, хлопці сіяти, що я там буду стояти, де не піду вже.
Де не піду. А я поки буду косити та й загрібати. Да, ще тут теж поїхав. Та теж хай підсохне. Та й буду садити ще пару днів. Ну, ще хоча б дня два тут. Да, ситуація, хлопці, ще одне таке затрону тему. Болючу, це повістки. Тиждень назад у нас були проводи в суботу, видавали повістки на городах і де хоч тільки, і де хоч видавали. Так що і на кладбище видавали, і біля кладбища видавали, і на городі хтось там не хотів брати. Ситуація, скажімо, дуже критична. Ну, воно і не дивно, вісім чи дев'ять хвиль мобілізації, якби то. І зараз їм роз... дозволили видавати не за місцем реєстрації, а де хочеш, то... По-моєму, я знаю, що шістьом чи сімом видали повістки. В них є список. Якщо тебе немає в тому списку, то їдуть вони в село, то вони дописують і видають повістку. Ситуація, я вам скажу, хлопці, ну... Ну, просто так, розумію, війна війною, але просто так скоро чоловіків не останеться. Хіба ж то всіх підряд поголовно брало? То я знаю такі, що багатші, он до лісники, лісокради, яких називають. То чомусь ні одному з них повістки не, не дали. Ні одному. Ну, от копилися. А щось, а взяти бідне, бідне село ж тут ні, нічого в нас немає, ні роботи, ніде, нічого. То видають на повал. Ось така фігня. Даже в місті, даже в місті ходять, видають, але в місті не так. До речі, почали видавати на кладбищі, це в нас в суботу, в місті в неділю було. То даже, даже чоловіки так не йшли на, на кладовище, щоб не, ну, не дали повістки. Може, ти скажеш, це абсурд, я кажу, я кажу факти, те, що, те, що є, без своєї оцінки, як то. Ну, йде війна, якби, на жаль, на жаль. Хочем, не хочем, приходить, приходить повістка, мусимо йти. Ось так. До нових відео. Всім. Вон, дивіться, як черешня ще гарно розцвіла. Не знаю, видно, не видно. До нових відео. Всім, всім теплих, скажімо, теплих днів і хорошої посадки картоплі, скажімо так.